Сьогодні в програмі довіра до міліції в Україні впала до рекордно низького рівня. Результат опитувань «Голосу Америки». У США тривають протести проти виправдання білого дружинника у справі вбивства чорношкірого підлітка. Столиця автобудівників місто Детройт подало на банкрутство, що чекає його мешканців та кредиторів. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії для вас працює Тетяна Ворожко. На початку програми коротко про головні події дня. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що будь-які результати мирних переговорів з палестинцями будуть подані на всенаціональний референдум. Таку заяву він зробив після досягнутої за посередництвом США угоди про відновлення мирних переговорів між обома сторонами. Іракські органи влади повідомили, що в переважно шиїтських районах Багдада та у передмісті сталися вибухи замінованих автомобілів, у результаті яких загинуло щонайменше сорок шість людей, десятки отримали поранення. Тимчасовий президент Єгипту Адлі Мансур, який має підтримку Збройних сил, сформував групу юридичних експертів, що мають наново опрацювати Конституцію. Свавілля та безкарність міліції залишаються провідною темою українського суспільного життя. Керівник київської міліції Валерій Коряк в інтерв'ю «Інтерфакс України» заявив, що опозиція використовує події, що сталися у Врадіївці, для дискредитації влади в очах населення. Утім, наш кореспондент у Києві Руслан Дейниченко, дослідивши цю тему, прийшов до висновку, що народні протести мають набагато глибші причини.
Ці шокуючі кадри показали всі українські і багато міжнародних телеканалів. Декілька тисяч мешканців селища Врадіївка на Миколаївщині штурмують відділення міліції. Пляшки з коктейлем Молотова, розбиті вікна, сльозогінний газ. Селяни обурені жорстоким побиттям і зґвалтуванням місцевої жінки. Серед підозрюваних двоє міліціонерів, і люди боялися, що вони залишаться непокараними. Чиновники змушені реагувати. Міліціонерів затримали, тих, хто намагався приховати злочин, звільнили з роботи. Але вгамувати незадоволених людей не вдалося. Врадіївчанка Тетяна Долгова з односельцями прийшла пішки до столиці вимагати справедливості, щоб покарали не тільки цих гвалтівників, а й інших міліціонерів, суддів і прокурорів, які роками чинили свавілля в її селі.
Терпіли люди, тому що боялися міліції.
Тому що вони робили безпреділ міліцію нашу. І кожна людина боялася.
Під стінами ем ве ес у столиці сотні людей, у кожного своя, часом трагічна історія, пов'язана із злочинами або байдужістю правоохоронців. Соціологи кажуть, українці втомилися від безкарності міліції і готові чинити правосуддя своїми руками. Ще до заворушень на Миколаївщині недовіра до людей у формі сягла критичної точки – сімдесят відсотків.
Раніше таких цифр не було. Було свого часу сорок відсотків недовіри, потім воно росло до п'ятдесяти, до шістдесяти, зараз виросло вже до сімдесяти, і я відчуваю, що в наступному оп-, опитуванні ми вже, е, перетнемо рису вісімдесят відсотків недовіри. Я це вже перечуваю.
Хвиля стихійних протестів проти свавілля в правоохоронних органах прокотилася всією країною, зокрема і в столиці.
Ми вертаємося в дев'яності роки, але тоді криміналітет, він, знаєте, він змагався з владою за контроль. Да? Вони були якби хто кого. А зараз ми від... бачимо, що відбувається оце от зрощення, да? Вони зростаються. Ситуація безкарності, ситуація поборів, переслідувань, катувань, які здійснюють міліціонери, і їхня безкарність. Власне, це призводить до того, що достатньо іскри для того, щоб люди почали реагувати.
Громадський активіст Єгор Соболєв переконаний, що реформувати міліцію і прокуратуру вже неможливо.
Ми, наприклад, з друзями виступаємо за повне, цивілізоване, без вбивств, але звільнення всіх правоохоронців. Там хвороба настільки загрозливих масштабів досягла, там наскільки всі інфіковані оцим е, вірусом катувань, е, вірусом телефонного права, е, взагалі нерозумінням, для кого вони працюють. Та? Що, на жаль, треба змінити всіх.
Але політолог Гарань побоюється, що протести проти свавілля правоохоронців можуть вилитися в насилля. Він не виключає, що влада може скористатися цим для ще більшого закручування гайок.
Люди, які висувають, скажімо, чіткі вимоги, які висувають політичні вимоги, які висувають вимоги реформ, вони небезпечні для влади. А неконтрольований вибух, він з одного боку небезпечний, але з іншого боку він дає для влади привід застосувати силу.
Але чи готові українці перейти від локальних протестів до масштабних дій? Поки що соціологи спостерігають байдужість людей до політики. Громадяни здебільшого не готові знову виходити на майдани. Але ситуація може швидко змінитися, каже Бекешкіна.
Температура у суспільстві достатньо висока, і для того, щоб ця температура втілилася в якісь гарячі дії, повинен був поштовх.
Таким поштовхом може стати різке погіршення економічної ситуації або якась подібна до Врадіївської подія. Вивести людей на вулиці можуть фальсифікації на президентських виборах. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Міжнародна організація «Дім свободи» закликала український уряд провести повне розслідування заяв про побиття журналістів П'ятого каналу міліцією, а також поважати право громадян на свободу слова та зібрань. Організація заявляє, що, як виглядає, рівень насилля проти журналістів в Україні зростає, що викликає занепокоєння з приводу погіршення рівня свободи слова в країні. Цього тижня ми запитали вас, наших глядачів, чи готові ви взяти правосуддя у власні руки, якщо ваші права чи права ваших близьких будуть порушені з боку міліції. вісімдесят вісім відсотків тих, що взяли участь у нашому опитуванні, висловили готовність почати самостійно захищати власні права. п'ять відсотків цього робити не будуть і сім відсотків не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів, які відвідувачі залишили на вебсайті час-тайм та у мережі Facebook. У голові кожної нормальної людини це не вкладається. Я плачу податки, утримую цю армію міліціонерів, а деякі з них, хоча й не всі, гвалтують наших жінок та мордують хлопців, пише Сашко із Лісабону. Звичайно, що готова сама захищати себе і своїх рідних, пише Оксана з Чернівців. А хто мене захистить? Міліція? Не смішить мене. Це були думки глядачів «Голосу Америки», з якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
В нашей стране законные методы не действуют.
В нашій країні законні методи не діють, тому що правосуддя немає ніякого.
Поэтому я считаю, люди очень
І там у Врадіївці люди дуже правильно вчинили, бо відстоювали свої права.
Они отстаивали свои права.
Якби не їхні протести, ті ж міліціонери все б на гальмах спустили.
А все б спустили, все б с рук сошло.
Люди правильно роблять, що вони висловлюють свою, свою точку зору, що вони себе захищають, хоча навіть і такими радикальними методами, якщо інших способів немає. Я хотіла б мати мужність теж так вчинити. Я сподіваюся, що я можу це зробити, якщо потрібно.
А якщо, допустимо, мою жінку зґвалтували, то я, звісно, пішов би на штурм. Тут без питань.
Якщо інших методів просто немає, їх насправді немає, то такий метод, напевно, буде виправданий. Ну, як, як було докликатись до влади, наприклад, що вона це побачила?
Я думаю, что тот, кто обидчик, должен быть наказан обязательно.
Я думаю, що несправедливість має бути покарана в будь-якому випадку.
То есть, если не могут сделать власти, может быть, в какой-то степени
Якщо влада не може цього зробити, люди беруть це в свої руки.
Какой-то поступок, может быть, с моей стороны был, наверное, поджог, и я бы на такое не решилась.
Я б теж вийшла протестувати. Хоча палити міліцію, як на мене, це вже занадто радикально.
Это очень, очень так.
Мені тирати нема, що я життя прожив, чесно, несудимий, заробляв, пенсія маленька, жити зараз не дуже. І якщо за справедливість, то я піду.
Ні, я не пішов би особисто протестувати, вже вік не той. Але якби люди вийшли, я б їх підтримав. Бо треба вже щось робити радикальне.
Ну, люди нападають на міліцію лише по тій причині, що не довіряють їй, і знову Думаю, що все буде вирішено в кабінетах на рівні полковників і генералів. От і все.
Не дай бог, чтобы с моими друзьями или с кем-нибудь просто даже страшно представить.
Не дай Бог, щоб з моїми друзями або близькими щось таке сталося. Однозначно, я б знайшла, як висловити свій протест.
Конечно, я думаю, что однозначно какие-то бы действия, э,
Без сумніву, захищати свої права треба. Хоча бити вікна і кидатися камінням – це вже хуліганство.
негодование и выразить свой гнев однозначно и выступать, и за- защищать э, с- э, себя нужно однозначно, ну, обязательно.
Але треба збиратися і не боятися виходити на вулиці і висловлювати своє незадоволення. Тоді і влада, і міліція будуть по-іншому поводитися.
Просто, что, допустим,
Ну, я думаю, що просто вже в людей накипіло і інших варіантів вони не бачать, тому я думаю, це крок виправданий на сто відсотків. Принаймні тепер вже е, такого свавілля, ну, відкритого не буде, мені так здається. Вже міліціонери будуть боятися.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Далі коротко про основні події у США за вихідні. У США тривають протести з вимогою справедливості у справі чорношкірого підлітка Трейвона Мартіна, що був застрелений дружинником Джорджем Зіммерманом. Суд присяжних у Флориді визнав Зіммермана невинним, оскільки той діяв з метою самозахисту. У суботу в Нью-Йорку на вулиці вийшли тисячі людей, серед яких такі зірки, як Бійонсе та Джей-Зі. До учасників протесту звернулася мати Трейвона Сабрина Фултон.
Of course we're hurting. Of course we're shocked and disappointed.
Звичайно, нам болить, звичайно, ми шоковані, але ми мусимо закотити рукава та продовжувати боротися.
But that just means that we have to roll up our sleeves and continue to fight.
Учасники протестів, які пройшли в суботу в понад ста американських містах, вимагають висунення проти Джорджа Зіммермана звинувачень на федеральному рівні. У віці дев'яноста двох років померла легендарна американська журналістка Гелен Томас. Донька емігрантів з Лівану, протягом десятиліть вона працювала кореспондентом у Білому домі, висвітлюючи діяльність десяти президентів, починаючи з Джона Кеннеді. Дуже часто вона була єдиною жінкою серед журналістів під час президентських закордонних візитів та прес-конференцій. Томас була відома своїми гострими запитаннями до президентів.
Моє питання: чому ви насправді хочете розпочати війну з моменту, коли ви прийшли до Білого дому? Якою є справжня причина?
У заяві Білого дому з приводу її смерті говориться, що Гелен була справжнім першопрохідцем, відкриваючи двері та долаючи перепони для поколінь жінок в журналістиці.
All right, Helen, this is my inaugural uh, moment here. I hope.
У Клівленді поліція та Ф Б Р шукають тіла ймовірних жертв серійного вбивці. У п'ятницю після перестрілки з поліцією був заарештований тридцятип'ятирічний раніше судимий Майкл Медисон, який вказав на місце знаходження тіл двох його жертв. Поліція вважає, що жертв може бути більше. Мер Східного Клівленда розповів, що Медисон своїм кумиром вважав серійного вбивцю Ентоні Соула, засудженого за вбивство одинадцяти жінок. Медисон проживав всього в кількох кілометрах від будинку, де Аріел Кастро силою утримував трьох жінок близько десяти років.
Колись процвітаючий Детройт став найбільшим містом за всю історію країни, яке подало на муніципальне банкрутство. Але біда для міста – можливість добре заробити для юристів та фінансових консультантів. Наталія Леонова продовжує.
Після того, як місто Детройт не змогло домовитися зі своїми головними кредиторами, губернатор штату Мічиган виступив з публічною заявою.
The city is basically broke.
Місто буквально банкрут.
Антикризовий управляючий міста Кевін Ор вже подав заяву про банкрутство, де головними кредиторами зазначені загальний пенсійний фонд та пенсійні фонди поліції та пожежників, яким Детройт заборгував два з половиною мільярди доларів. За підрахунками Ора, бюджетний дефіцит міста цього року становитиме понад триста мільйонів доларів, а довготерміновий борг Детройта вже на сьогодні сягає майже двадцяти мільярдів, а цих грошей у міста просто нема.
What shocked me was the tolerance for this behavior for decades.
Мене просто шокує той факт, що ми терпіли так довго і такий стан речей.
Um, this has been going on for a very long time, and, and to say the least, um, it is at best unorthodox in terms of how these things were going.
Ця ситуація триває вже кілька десятків років, і, м'яко кажучи, місто управлялось у трохи незвичний спосіб.
Тим часом банкрутство – це нищівний удар по місту, яке останніми роками безрезультатно намагалось позбутися іміджу занепаду та розрухи.
Вони там думають, що Детройт – це така собі діра, ніякої поваги до нас. Великий старий Детройт не може сам про себе подбати. Як це все сумно.
Інший місцевий житель у фіскальних труднощах міста звинувачує владу. Він вважає, що рішення Ора подати на банкрутство є єдиним виходом із ситуації.
У них було достатньо часу, щоб полагодити фінанси. Як говорять, якщо не здатний впоратись сам, хтось повинен зробити це за тебе.
Дехто з мешканців побоюється, що для сплати рахунків буде ліквідовано все майно міста, в тому числі і велика колекція картин, скульптур та пам'яток історії, які зберігаються в Інституті мистецтв міста Детройт. Як то ця іконічна лялька Гауді Дуді з популярного телевізійного дитячого шоу п'ятдесятих років. Антикризовий управляючий запевнив, що цього не станеться.
Well, right now, there's, there's nothing for sale, including Howdy Doody.
Зараз ми нічого не збираємось продавати, у тому числі і Гауді Дуді.
Um, we in the city are getting
Втім, розслаблятись не варто, адже доля майна міста залежить від рішення федерального судді, який розглядатиме справу муніципального банкрутства. Ім'я судді поки що невідомо. Наталія Леонова, Голос Америки.